Нацбанк зобов'язав банки та фінустанови боротись із дробленням бізнесу та повідомляти про підозрілих ФОПів. До яких приватних підприємців відтепер буде більш прискіплива увага зі сторони фінмону та що таке дроблення бізнесу, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про посилення фінансового моніторингу до рахунків ФОПів та бізнес-груп, до яких вони відносяться. НБУ надіслав лист до фінансових установ, у якому регулятор зобов'язав банки та компанії повідомляти про підозрілих ФОПів та закликав фінустанови активніше виявляти та боротись із фактом дроблення бізнесу. Фактично, у своєму листі Національний банк надав банкам і небанківським фінустановам рекомендації щодо виявлення механізмів так званого дроблення бізнесу. Дроблення бізнесу – це використання схем з метою ухилення від сплати податків, що полягають у штучному розподілі ведення бізнесу юридичної особи через інших суб'єктів господарювання, зокрема залучення фізичних осіб-підприємців, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. Тобто ТЗВ у своїй діяльності використовує ФОПів для зменшення податкового навантаження. У листі від 1 листопада НБУ навів доволі широкий перелік ознак, за якими можна вважати ФОПа підозрілим і припускати, що такий ФОП пов'язаний із певною юридичною особою чи бізнес-групою. Весь перелік таких ознак, на які банки звертатимуть увагу, ви можете побачити у листі від НБУ, але такі основні ознаки – це випадки надання однією особою до фінансової установи пакета документів на встановлення ділових відносин з юридичною особою та ФОПами, у тому числі одночасно. Спільна адреса місця знаходження юридичної особи та ФОП, спільне місце реалізації товарів і послуг та використання одного платіжного терміналу фінансової установи кількома суб'єктами господарювання. Ось це дуже цікаві ознаки, і цікавою буде реакція банків на певні мережі супермаркетів, магазинів, ресторанів, у яких до одного посттерміналу для оплат підключено і ТЗВ, і декілька ФОПів. Я думаю, ви не раз зустрічали таку ситуацію, де ви розраховуєте за якісь продукти і на касі касир вам повідомляє, що ваш чек буде розділено на два чеки. Один з алкоголем, а інший на усі інші продукти. Для банків залучення таких мереж було дуже цікавим, адже такі клієнти відкривають і рахунок юридичної особи, декілька ФОПів і ставлять посттермінали. Банки на цьому заробляли немалу комісію і були раді таким клієнтам, а тепер вони мають боротися з такими клієнтами. Адже лише сліпий не замітить, що адреса магазину співпадає з адресою встановлення посттерміналу, до якого підключено декілька ФОПів і одна юридична особа. Наступна ознака – це юридична особа та або ФОПи мають спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб тощо. Тут також виявити таких клієнтів легко. Наприклад, банкам достатньо перевірити, чи бухгалтер, який має право підпису в інтернет-банкінгу юридичної особи, не фігурує підписантом чи не має доступу до інтернет-банкінгу інших ФОПів.
Але з другої сторони, один бухгалтер чи бухгалтерська компанія може вести декілька ФОПів і ТЗОВшок, які насправді реально не пов'язані між собою. Наступна така поширена ознака – це значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОП. Ще одна – здійснення ФОП фінансових операцій протягом короткого періоду часу 2-3 місяці на загальну суму, що досягає граничного обсягу доходу на рік відповідно до обраної групи платників податків. І це не усі ознаки, адже даний перелік ознак не є вичерпним. Фінансові установи мають право визначати самостійно інші додаткові ознаки, що може свідчити про відповідні зв'язки ФОПів з бізнес-групою. Так, але як мають діяти банки, коли визначать, що певні ФОПи належать до групи бізнесу? Як зазначив Національний банк у листі, якщо за результатами аналізу встановлено належність клієнтів до групи, є підстави вважати, що діяльність суб'єкта господарювання може бути пов'язана з ухиленням від сплати податків. Відповідно, фінансові установи, тобто банки, мають повідомляти Держфінмоніторинг про такі фінансові операції, а також прийняти рішення щодо подальших ділових відносин з урахуванням виявлених ризиків у порядку, визначеним законодавством у сфері фінансового моніторингу. Тобто відбуватиметься все те саме, що і у випадку, коли банк встановлює фізичній особі неприйнятно високий ризик і розриває відносини. По-перше, такий ФОП отримає неприйнятно високий ризик, і банк закриє рахунки такому ФОПу, і наймовірніше такий ФОП потрапить у чорний міжбанківський список, і при спробі відкриття такого рахунку в іншому банку цей ФОП, мабуть, отримає відмову в обслуговуванні автоматично зразу в момент відкриття. Банки, щоб не наражатись на ризики отримати мільйонні штрафи від НБУ за недостатній фінмоніторинг, просто будуть перестраховуватись і закривати рахунки таким ФОПам одразу. По-друге, такі ФОПи можуть отримати додаткові витрати, адже деякі банки можуть запровадити комісії за закриття чи переказ коштів по рахунках, на які встановлено неприйнятно високий ризик. До речі, в Приватбанку, наприклад, є комісія для ФОПів у розмірі 17% від суми коштів, якщо такому ФОПу встановлено неприйнятно високий ризик і він протягом 30 днів самостійно не закрив свій рахунок. А ось щодо самих юридичних осіб, товок, то, мабуть, їх банки ще рухати не будуть, а будуть акцентувати свою увагу власне на ФОПах, які входять у бізнес-групу цієї юридичної особи. Тобто, якщо банк виявить бізнес-групу, у складі якої одна товка і 5 ФОПів, то запитають документи і закриватимуть рахунки власне ФОПам. А товки, наймовірніше, рухати не будуть, бо саме через ФОПів відбувається зменшення податкового навантаження. Принаймні, мені здається, що такою буде практика, але я, звісно, можу помилятися. При виявленні такої спорідненості з товками банки будуть запитувати у ФОПів письмове роз'яснення їх бізнес-діяльності, накладні, виписки з інших банків та інші документи. І після їх розгляду будуть приймати рішення, чи продовжувати співпрацю з таким ФОПом, чи встановити неприйнятно високий ризик і закрити рахунки цьому ФОПу.
До речі, із встановленням неприйнятно високого ризику ФОПу, банк може автоматично і такий ризик встановити і на рахунки фізичної особи такого ФОПа. Це, мабуть, часто траплятиметься, тому про це слід пам'ятати. А ось які будуть дії та реакції податкової після того, як вона отримає дані від Держфінмоніторингу про такі рахунки, про такі бізнес-групи, поки не зрозуміло. Слід дочекатись, як це все працюватиме на практиці. Отже, лист НБУ надіслав 1 листопада, тож незабаром банки підготуються до вказівок і рекомендацій регулятора щодо здійснення фінансового моніторингу по ФОПах, пов'язаних з бізнес-групами, і почнуть активний моніторинг таких підприємців, чия бізнес-діяльність буде для них виглядати підозрілою. Чи є це чимось новим? Ні, банки мали це робити і до 1 листопада, і навіть робили це. Правда, не так активно, як почнуть це робити вже незабаром. Адже такий публічний лист від НБУ – це умовно вказівка банкам, що тепер це питання у НБУ стоїть на порядку денному, і регулятор не закриватиме очі на поблажки банків певним бізнес-групам заради комісійного доходу. Тож однозначно, закритих рахунків підприємців незабаром побільшає. У коментарях поділіться своїми думками щодо цієї теми, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!